Не рубати ялинку, а купувати живу у горщику, закликають у Ніжинському садовому центрі. Від асортименту тут очі розбігаються, а від ароматного запаху хвої паморочиться в голові. Ідею власникам підкинули самі ж покупці, ділиться Анатолій Копиця.
Після того, як ми запакували рослини на зиму, взагалі вони, ви бачите, на подвір'ї, там запаковані в спеціальні такі, покриті агроволокном. Приходили і попросили продати. Я не зрозумів зразу навіщо. Не на висадку в землю, тому що земля вже замерзла, а просто в хату. Бо гарний запах, і люди хочуть за чимось доглядати. Мабуть, в наші часи зараз такі буремні, у кожного є якась, просинається такий інстинкт зробити добро. І тому за квітками, може, не всі вміють доглядати, да не всі вони цвітуть навіть зараз зимою. А от рослинка, яка буде радувати, особливо коніка, вона має прекрасний запах. Для неї вона може жити в хаті, тому що вона вирощена в горщику. От якщо подивитися, вона вирощена була в горщику, навіть коріння, на весну треба пересадити. Вона може спокійно жити певний час в хаті і на Новий рік ви можете нарядити її.
Цьогоріч серед українців зріс попит на хвойні деревця, які потім можна висадити в ґрунт і ще довго милуватися не лише в новорічні свята. У садовому центрі пропонують до п'яти десятків різних порід сосен та ялин у горщиках.
Оце ялинка канадська коніка, яка має дуже прекрасний запах і дуже повільно росте. Якщо ви бачите ялинку коніку метр, то ви повинні знати, що вона вже не менше десяти років їй. Вона вже по його віку вже така доросла дівчинка. З маленькою і великою хвоєю це вважається сосна, хоча хвоя в неї є як ялинки коротенька до двох сантиметрів і довга до десяти сантиметрів. Також у нас є на короткому штамбі сосна гачкувата компакта з маленькою хвоєю, але теж дуже повільно ростуща. Вирощена в горщику, вона не боїться ні пересадки, ні життя в горщику, якщо вам зручно поставити її біля дому. Головне кожного року пересаджувати в новий ґрунт. Далі голуба ялинка пірамідальної крони також прищеплена, глаука, глобоза. Дуже гарна і дуже повільно ростуща, але вона буде чітко конічна структура крони.
Новорічні атрибути в горщиках у садовому центрі реалізують вже готовими до свята. Ялинки тут оформлені у колоритні плетені кошики та навіть прикрашені новорічними кульками. Лише приходь, купуй і прикрашай оселю. І при цьому не знищуй живі деревця, а бережи природу.
Мені з дитинства було завжди жалко ялинку зрубану ставити, а потім її викидати через місяць. Навіть її з хати було жалко викидати. Ми приєднуємося, йдемо в Європу і приєднуємося до європейської традиції вирощувати в горщиках і берегти природу. І це дуже цікаво, коли твоя з ялинкою зустрічаєш Новий рік років десять-п'ятнадцять. Це ж цікаво.
Історія, традиції сімейні.
Історії, традиції сімейні. І вона як, як уже як член сім'ї буде.
Асортимент тут вражає. Живі ялинки і сосни різної породи та розмірів можна придбати на будь-який смак та гаманець. Ціни коливаються від двохсот до декількох тисяч гривень. До речі, аби виросла двометрова ялинка, треба чекати сім-вісім років. Якщо ж маленька, то чотири-п'ять. І аж тоді її можна висаджувати у горщик.
В асортименті у нас ялинки від е, пів метра, від, е, от, так як ця коніка сорок сантиметрів, до двох метрів. Кожен вибирає відносно своєї квартири чи будинку, чи де він може її зберігати і радувати.
Тримати ялинку у горщику до наступних свят можна, але коренева система збільшується, тому навесні чи влітку її слід пересадити у ґрунт. Тоді вона буде краще рости і розвиватися, і стане справжнім членом сім'ї.